ХЛР на 23-му міжнародному промисловому форумі. Ця найбільша в Україні промислова виставка об'єднала представників різних галузей металооброблення, машинобудування і суміжних областей для обміну досвідом та презентації нових рішень. Звичайно, ми не могли пропустити таку масштабну подію. Команда «Хімлаборреактиву» вирушила на форум, озброївшись сучасними рішеннями від світових виробників обладнання для контролю якості виробництва. Ми демонстрували прилади, що відповідають найвищим міжнародним стандартам і допомагають ефективно вирішувати завдання в галузях будівництва, машинобудування, металургії, енергетики та інших сферах, де важлива точність, безпечність і достовірність вимірювань. Товщиноміри, мікротвердоміри, випробувальні машини, Innovatest, Mecmesin, Helmut Fischer. 3 дні ми знайомили українських промисловців з найкращим обладнанням для контролю якості.
Хімлаборреактив – це ваш надійний партнер, який постачає рішення у промисловій сфері. На даному промфорумі ми поспілкувалися з нашими партнерами, з нашими замовниками. У них є можливість підійти, подивитися вживу на наше обладнання, яке ми пропонуємо. Наша компанія повністю закриває всю сферу виробничого контролю, контролю якості і так далі.
Участь у виставці – прекрасна можливість поспілкуватись зі старими друзями та знайти нових партнерів. Фахівці з якості, керівники лабораторій, інженери та всі зацікавлені у впровадженні сучасного обладнання, стенд ХЛР став місцем зустрічі професіоналів, які дивляться в майбутнє.
Сьогодні ми пропонуємо рішення для контролю якості на всіх етапах виробничого процесу. А саме, сьогодні на нашому стенді ви можете побачити твердоміри, дефектоскопи, товщиноміри, аналізатори металів та навіть засоби індивідуального захисту. А ще багато рішень, повних рішень для контролю якості у нас є в нашому діючому демозалі в місті Бровари. Приїжджайте до нас.
Ми любимо живе спілкування. Для наших партнерів це чудова нагода познайомитися з новими технологіями, знайти ефективні рішення для виробництва й отримати натхнення для нових проєктів. Тож до нових зустрічей!